Віктор Труфанов. Наше сьогодення. Ох і важко, мій Тарасе, зараз твоїй ненці, Україні, оновленій, незалежній та ще молоденькій. Може, буде колись і краще, як змужнію згодом. А поки що скубуть мене разом із народом, знову тягнуть то до НАТО, до Євросоюзу, а ми ж поки босі й бідні з оголеним пузом. Я не хочу нижче пуза вказувати місце, на якому просиджують, протирають крісла президенти, депутати та прем'єр-міністри. Ось послухай, що люди кажуть. В одному із союзів ми з вами побували. Сусід мій обізвався, і правий був сусід. А зараз тягнуть в НАТО. Та ми вже атом мали, застався від Чорнобиля страшний трагічний слід. Ми ж вирішили стати державою нейтральною, продовжив дід Гаврила. Та й бомби вже нема. Порізали ракети і стали ми нормальною. А може, не нормальною? Та, мабуть, що дарма порізали ракети, лишилися ми зброї, та й армії лишилися. І грошики народні кудись оце поділися. Сусід Микола хмурий добавив ще деталі. Та й запитав у поета, що ж буде з нами далі? Бо фабрики, заводи буржуї розібрали, по-українському усе поприхватизували. Земельку б ще з селян згрести, скупити та забрати. І як в далекі ті часи прийдеться викупляти Тарасову світлицю, його й самого вдруге з кріпацтва визволяти. Баба Ганна з Костюківці вставила словечка. Знову ціну лізуть вгору на цукор та гречку. Знов пенсійна реформа, працювать до смерті. А помреш, на поховання видадуть в конверті твої кровні ці пенсійні мізерні відсотки, щоб на цвинтарі купити два метри відсотки. Росіяни, ви ж не з Росі. Ціни скачуть, як скажені. А чому? Я знаю. Бо у доларах та євро ми вже полонені. А тому з голодним людом я оце конаю. Мов би і не голодомор, і не сорокові, не війна, і не погром, а часи сурові. На шматки мене скубуть, навпів роздирають, та з селян, робітників шкіру вже здирають. Де ж знайти мені, Тарасе, зараз порятунку? У кого просити треба для мене притулку? У Росії, у Союзі, у старій Європі, чи в Америці, в Китаї, чи у Ефіопів?
У Росії вже просили, як Богдан Хмельницький. Що просили, получили. Та мене закабалили, як в народному прислів'ї жаба дала цицьки. А згадаєте, як співали у Радянському Союзі? Союз нерушимый республик свободных навеки сплотила Великая Русь. Да здравствует созданный волей народов единый могучий Советский Союз. Згадайте, як мову хотіли забрати, совєтським народом усіх називати, п'ятнадцять республік під себе підм'яти, з Московії світом усім керувати. Росіяни, ви ж не з Росії біля княжої гори, що в Дніпро впадає й досі. Ви ж з татарами братались, під татарами були. І мене скубли татари, мене, київську ту Русь. Я признатися в позорі перед світом не боюсь. Це ж не викреслиш з архівів і із пам'яті народу. І яку ціну Московії заплатили за свободу. Ви ж Московією звались, Мокша, Моксель, Москалі. Завойовництвом займались та народи підкарали імператори й цари. Петро Перший та німкеня, клята Катерина, землю нашу квітучу звели в домовину. Це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою? В ті часи на Русь наслали государственних чинів, ідеологів у рясах, тих керованих попів. Кріпаками поробили і народ мій, і панів. Згодом і назву замінили, та Росією назвались. Нашу ж київську ту Русь окраїною обізвали. Так і стали називатись ми не Руссю від Росії, а окраїною московитів, самозваної Росії, самозваної Русі. Та й історію з архівів все надбання розтягли, і якщо ту назву вкрали, але мову не забрали у народа, не змогли. Де є мова, там народ є, і є батьківщина, хай не київська ти Русь, а соборна, незалежна ненька наша Україна. Ви вже звикли окраїна, окраїна, ненька Україна. Згодна я, я ваша мати, ваша батьківщина. Але я не згодна з вами, ви чомусь забили про історію далеку.
Про те, ким ви були. От хоча б почніть ви з того, яку мову мали, як в язичестві жили, як ви розмовляли. Розберіться, хто і для чого забрав рідну мову. Хто насправді дуже винен тому перелому у свідомості людей, пращурів, що розмовляли до Мефодія з Кирилом язиком своїм, єдиним. Замінили лише мову, я не помилюсь. Згодом зникла і держава наша, Київська та Русь. Ти, Московія велика, заспокойся, зупинися на оцій своїй границі, а Вкраїну не чіпай, бо це наш козацький край. І тому не лізьте в бійки, не захапуйте лишнє, не старайтесь повернути, що було у вас колишнє. Бережіть своє гніздечко, сійте жито, сійте гречку, теж позичену, не вашу. Тож давайте, як сусіди, їсти кожен свою кашу. Ти, народе України, піднімай з колін, ми ж не плем'я безбатченків. Я на світі ваша мати, одна і єдина, найрідніша для кожного, ваша Україна, неповторна на землі, як квітка від квітки, а простіше, без пафосу, як мої сусідки, бо ми разом у космосі, галактики, дітки. Святим Духом диха. Не подумайте, що тягнуть вас в печери знову. Але ж ми йдемо до краху, підпали під змову тих правителів, левітів, що керують світом. Ні вожді, ні президенти, ні прем'єр-міністри, а по Біблії левіти, мудрі аферисти. Ще в Єгипті фараонів саджали на трони та писали для народів правила й закони. А у нас попи скубуться, теж за гроші і владу, роздирають на шматки християнську громаду. Розписано ж у законах єврея Мойсея, одного із тих левітів, що керують світом, вигадка чи казка просто, про пришестя на землю якогось месії. І що буде на планеті він один правитель. Розписав про царство Боже, про його обитель. Звідтіля Карл Маркс позичив ідею гуманну і заклав до маніфесту цю фігню туманну.
А в законах Мойсея й методи розкриті, яким чином можна всім голови дурити. Тож, яке повинно в храмі убрання престолу, як поводитись попам, як стати до столу, зліва, справа чи по центру, що і як співати, які псалми та молитви та коли читати, а всім іншим прихожанам чолом землю бити, хреститися, молитися, Господа любити, а не будеш це робити, то на тому світі будеш в пеклі, в казанах, з чортами кипіти. І чомусь, як справжній вбивця, і захапав ще й престол, тому й шана, він герой, як годиться ще й рівноапостол. А народи на війну хто благословляє? Та таких, як Олександр Невський, прославляє. Це того, що загубив тисячі народу. Скажете, що ворогів? Да. Але ж він потопив і як нагороду рівноапостольство вхопив та звання святого. Ось на Київській Русі теж святий рівноапостол, князь Великий Володимир, щоб утримати престол, ввів вогнем, мечем християнство. З візантійськими попами, найнятими їм катами, скільки душ він загубив, а за це небесне царство духовенство заслужив. А де ж ваше не убий, підстав щоку другу? А де ж ваше одну жіночку май любу, ще точніш по Мойсею не чинити прелюбу? А де ж люби, шануй Бога, єдиного, Всевишнього, вічного, живого? Щось не сходиться, панове, з законами Бога, і не тягне поспішати до того порога та його переступати до храма святого. З цегли, з дерева, з хрестами, в золоті ікони із зображенням святих. Поріг тільки переступиш, можна й розгубитись, до якої вже ікони намальовані у рамці, та святішого якого мені приклонитись. А до Бога, до живого, там і не дістатись. Тут ікони цілувати, лоба щільно притуляти, та від образа святого, як від Бога все благати. Як у тому анекдоті, а по Біблії у притчах, які слухаємо ми вже тисячоліття. Скиглив чоловік до Бога: не даєш мені нічого. Відповів йому сам Бог: ти мерщій розбагатієш, виграш з лотереї буде. Чоловік не їсть, не п'є, все чекає того чуда. Знов до храму та до Бога, знов чолом об землю бив, де ж мій виграш? Знов до нього. Бог у відповідь із неба: а білета ти купив?
Що ж до Бога, я до того він живий, з'явився Богом. А ти сам роби, що треба, це ж твоя свята потреба спілкуватись з ним, не з іконою, з живим. І тому, сестро та брате, вийди на природу, один, без народу, помолись від серця свого, попроси святого, і Творець усе почує, і все побачить, допоможе, сестра й брате, і все пробачить, бо він любить сотворіння і не прагне лиха, він однаково на всіх Святим Духом диха. Бог не хоче тебе бачити в злиднях та у муках. Він чекає процвітання в мистецтвах, в науках, від кожного сотворіння розмноження роду. Бог бажає від людини зберегти природу для потомків, для нащадків, землю цю прекрасну. Не захочеш, подарує нову зірку ясну. Тільки шкоди не робіть, щоб усе не згасло. І для тебе, для Всесвіту, для нашого Бога, для вашого сина й доньки, для всього живого. Все, що створено Всевишнім, це святе, це Богом дане. Хай неправедним і грішним буде садом, райським садом. І ніколи не зав'яне у твоїх руках ця квітка, що під сонцем сяє, по галактиці з місяцем, супутником, братом літає, кружляє. Бережіть оцю планету, що зветься Землею, бо вже зараз катастрофа нависла над нею. Бережіть оцю планету, що Землею зветься, і ніколи у всесвіті життя не прерветься. Сьогодення. Ні, не стану заглиблюватись в історію давню. Краще я у сьогодення пожити відправлю. Та я, ненька Україна, розповім ще трохи правди, бо правителі локшину вішають вам завжди про діяльність підприємців, спекулянтів чи банкірів, які мають підприємства, банки і супермагазини. Ось окремі підприємці з неабияким талантом не вірші, як ти, писати та картини малювати, а народні депутати з їх великим балаганом. Вміють замилити очі та красиво виступати, як в колгоспі чи у мера на кожній нараді. Та ще й з бійками частенько у Верховній Раді.
А окремі хитрі люди, ненажерливі натури, як позичиш в нього гривню, то здере із тебе й шкуру, як той Ю, чи я, чи той П. Ко. І у нас в банку красавчик був такий Стриженко. Підстригав капусту нашу, наївся досхочу. Я таких синів та дочок любити не хочу. Слава, слава Україні та героям слава! Є поняття, якби зовні, інтернаціоналіст. А цих хлопців та дівчат, що стоять горою і захищають незалежність, свободу вітчизни, як герої, називають у народі націоналісти. Невмируща в них ідея та свята потреба за щасливу, кращу долю вільній батьківщині свої голови на плаху покласти як треба. Це сини мої, Тарасе, й доньки України. Я вклоняюся героям Небесної Сотні. І тобі, життя віддавши як герой, Олекса Гірник. Як герої у АТО гинуть хлопці й сьогодні. Багато ще таких батьківщині вірних. Та багато і в гулагах життям розпрощались, і для мене героями назавжди зостались. Про свободу, самостійність, незалежність дбають. Мені, ненці Україні, Тарасе, бажають процвітання, щастя, миру, злагоди та волі, дітям, правнукам, нащадкам найкращої долі. Готувати треба й молодь, непокірній бути, а свободу, незалежність для себе здобути. Як для себе, і для держави стане ця свобода. Ось чому служити треба своєму народу. І такі є соколята, молоді соколи. Це ж вже зміна підросла тобі, Чорноволе. І з факелом у вічність відійшов. Ще по справжнього героя біля вічного покою твого, мій Тарасе, я згадаю, як загинув не в бою і не на фронті, а мирного часу, за свободу, незалежність, за вільну Україну та за мову українську для тебе єдину. І про подвиг цей безсмертний професійно й файно прослідив і написав Іщенко Михайло. Та про це ще написала Тарахан Береза. В своїх працях наукових гостріше за лезо прозвучали там слова про героїв вірних і про те, як в темну ніч самоспалення здійснив та свій подвиг завершив, як герой Олекса Гірник. Він, як Данко, своїм серцем освітив народу шлях із темряві до сонця. І так здобув свободу.
Вже на Божному суді душа прибувала. Не за себе, за народ свій у Бога благала, щоб він дав країні рідній від ярма позбутись, а тоді з батьком Тарасом з неба повернутись, щоб радіти разом з нами, що ми стали вільні та заможні, та щасливі, та духовно сильні. Тут Олексові листівки гнучий Олександр зберіг, і Михайло запальничку теж зберіг, як оберіг. Останні краплиночки крові січневий тот сніг пропитали, калиноньки грони червоні обіч обеліску розклали. У бою загинув гірник. Люди, голови схиліть, і синів героїв вірних тихим словом пом'яніть, святе місце не топчіть, де лежить калинка, це його остання мить, остання кровинка. Біля твого обеліску ці грони калини, та людей поклони низькі в мовчазній хвилині. Тихим словом пом'яніть, та й за рідну батьківщину, як Олекса, в бій ідіть, кличу вас я, Україна. І попросимо ще разом у сина, у Спаса, щоби душі зостались ваші на горі Тараса, і щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Прославимо ж героїв у Тарасовій могили, за їх подвиги безсмертні, за свободу батьківщини. Процвітає і міцніє хай наша держава. Слава, слава Україні і героям слава! Слава, слава Україні і героям слава! На вулиці Костюківці. Сльози, сльози, де ж весілля? Годі сумувати, ми ж з Тарасом на дозвіллі будемо співати веселі наші пісні з фольклору народу. Запросимо на танок та до хороводу, під троїсті ті музики гопака станцюємо. Ми на святі, в Костюківці, ногами лупцюємо ту дорогу, де тебе везли в домовині, під тужіння всечесної сестри Якилини. А на цій же Костюківці мер зібрав народу, щоб замилити очі всім, обіця погоду налагодити. Щоб яри позасипали, ходили по суші, щоб росли сади зелені, яблуні та груші, щоб родили. А без нього не будуть родити, бо не знають бідні люди, як все це робити.
Щоб сніга не засипали дороги по вуха. З Дунайця, щоб воду брали, не буде засухи, бо всі труби проржавіли, а грошей немає. Ні на труби та дороги, ні на ремонт сараю інвалідові війни. А що ще мер може дати міській громаді, крім обіцянок, промов на кожній нараді? Дати хліба чи сміття з вулиць поприбрати, чи обладнання, насоси для міста придбати, чи засяють ліхтари на вулицях темних, а чи з'явиться вода із джерел підземних. Це ж не тільки у мій Тарасе, у нашої громади. По всіх селах та містах не знайдуть поради. Керівництво на місцях без грошей та влади. Влада в Києві, вона є Верховна Рада. Майже всі свої закони приймають під себе. Ні води, ні світла в хатку, мабуть, їм не треба. І навіщо їм проблеми якогось народу вирішувати? Зідрати шкіру разом з грішми за тепло та воду та інші витребеньки платіть, не скупіться, і не смійте виступати, тим паче судиться. О, горе правителі! Не знайшла пісень веселих я в Кобзареві, тільки сльози, тільки туга в картинах, в поемах. Бачиш, знов не до весілля, пісень та музики, бо в країні твоїй рідній проблеми великі. Криза робиться навмисно цих капіталістів, бо у банках та у владі, як у аферистів. Олігархи, олігархи, ви ж мільярдери, збагатились на крадіжках і шкуру вже здерли із народу свого брата. Прихватизували ви заводи, шахти, землі, родовища газу, все, що ми побудували, все, що мали разом. Допустили до корита отаке ми свинство. З виду чинне, благородне, вчене та культурне. Ось і маємо, що маємо, ге номенклатурне. Що ж ви, люди, мовчите? Моя хата з краю. Не у вас забрали гроші та теля з сараю. А ще, мій Тарасе, страшна катастрофа над світом нависла, Чорнобильська хмара.
А згодом в Японії і Фукусіма народи планети в полоні тримала. Бездарні політики, вчені уми до краю погибелі вже довели дитину галактики, нашу планету. Вже реквієм пишуть на честь ліквідаторів, героїв-чорнобильців наші поети, а вчені уми та політики світу виношують ще пострашніші проекти. Краще б жити у землянці, пити чисту воду, ніж забрудненим повітрям дихати з заводу тих Ахметових чи інших теж мільярдерів, що деруть з підлеглих шкіру, та, мабуть, вже здерли. Та й хизуються вони тим, що дають роботу, проявляють до народу синівську турботу. Мій любий Тарасе, ти бачиш, з Чернечої пани засіляють оту Прохорівку, де дуб твій могутній, де ти, до речі, безсмертя відправив кохану ту жінку. А там, де ти бачив безмежні лани, на лівому березі гори бетону, якби не відстояли, ті ж олігархи пани прибрали би землю і море озону, забрали б у тебе ліси і лани, і там збудували б смердючу промзону. Та знов, попри волю громади, народу, оті ж олігархи вже крадуть озон, що ще над ланами, лісами залишився від тих заповідних Тарасових зон. Смердючі курятники та шампіньйони, вони забирають останній озон, дають не робочі місця для населення, а гублять здоров'я ще гірше промзон. Та знов по-чорнобильськи зміст переселення, такий у панів для народа закон. О, горе правителі Верховної Ради, і ви, президенте, та ваш апарат, і ви на місцях, що дорвались до влади, діждетесь Шевченка той грізний набат, бо ви всі повинні служити народові, поради сприймати та радитись з ним, до всіх прислухатись із заходу і сходу, а не забивати ворогуючий клин. Бо буде вам лихо від крові пролитої, від вашої крові, як тім заповітові. Кайдани ми скинемо та кров'ю омиємо, здобудемо волю, вовіки не згинемо, бо ми українці, козацькому роду, як кажуть в народі, нема переводу.
Мій любий Тарасе, наш батько і сину, ти вислухав все про твою Україну, про мене, рідненький, про злидні та біди. Ти бачиш, чернечий, знову сусіди, не всі, а окремі. Московія клята не тільки Вкраїною, світом завзята готується заволодіти. І гинуть за волю.